Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі у цій порі разом зі мною Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексію Юрійовичу, рада вас бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю, радий так само, готовий спілкуватися.
Обов'язково поговоримо про опалювальний сезон, готовність, блекаути, про які вже влада попереджає населення. Але спершу хочу з вами поговорити про бюджет. Обговорення його триває на наступний рік, і от вже відомо про те, що депутати подали поправок до цього бюджету на 12,5 трильйонів гривень. Це такий маркер економіки на наступний рік. Про що це свідчить?
Та ні, ну це не зовсім так. Давайте так. Я не в захваті від цього складу Верховної Ради. Більш того, я вам гарантую, що він найслабкіший з часів незалежності. Це повірте мені. З іншого боку, коли дуже люто критикують там Верховну Раду, я всім хочу нагадати, а хто завів туди цю монобільшість? Ви не знаєте, не згадуєте, під яким прапором, під якими гаслами і іменами, да? Ну, тому, вибачте, до кого претензії, що там завели дійсно, ну, таку складну, не готову в професійному плані монокоаліцію. Це друге питання. Третє, я зараз, на превеликий жаль, розумієте, можна критикувати і не любити депутатів, і мене особисто. Я готовий до цього, нормально, я готовий за себе, за свої голосування, поступки там протягом цього життя відповідати. Але я ні в якому разі не можу дозволити губити, нищити парламентаризм, розумієте? Ну немає іншої моделі управління, ніж парламентська модель. Ну, я маю на увазі з якимись там особливості, парламентська, президентська чи ні. Так чи інакше, парламент – це необхідний атрибут будь-якої цивілізованої країни, в першу чергу європейських країн, куди ми так рухаємося. Ну так вибачте, давайте ж ми не нищити взагалі цей парламентаризм і Верховну Раду, бо зараз такі настрої в суспільстві, що вбить депутата. І я, на жаль, констатую, що ці настрої створені не тільки непрофесійними діями, в першу чергу монокоаліції, бо саме вона відповідає 4 роки за все, що там відбувається. В них повна монополія на влади, тому тут ні на кого не можна там перекидати. Але, на жаль, я бачу бажання інших інституцій державних зробити все, щоби взагалі під плінтус загнати Верховну Раду, зробити ідіотами, розумієте, всіх там, задля того, щоб свої власні помилки, свою власну непрофесійність, очевидну, списати на Верховну Раду. Ну, розумієте, посилитися за рахунок послаблення іншої інституції. Ви розумієте, про кого і про що я кажу. Це я готовий це на багатьох прикладах продемонструвати, оцю цю недолугу так звану систему управління, коли рішення приймається в одному центрі прийняття рішень, а інше всі, ну, підтанцовка, вибачте. Вибачте, ну, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що рішення по голосуваннях приймається в Офісі президента. Ми розуміємо, звідки керується Кабмін.
Ну, у вас же немає сумнівів, да, що Кабмін, по суті, зараз це там департамент Офісу президента, якщо відверто казати. До речі, не дуже професійний, далеко не професійний, і всі ці провали в енергетиці, в тому числі в комуналці, в інших реформах так званих, фінансовій ситуації, в бюджетній галузі, це все свідчення цього непрофесіоналізму. Тому, а те, що депутати намагаються якісь, ну, свої, не свої, розумієте, а пріоритети захистити, ну це абсолютно логічно. Ну, наприклад, «Батьківщина» ніколи не приховувала, що для нас однозначно ЗСУ питання оборони на першому місці, але соціальні аспекти певні ми мусимо захищати. Тому я оці 12 трильйонів, я не думаю, що це так, і нічого там катастрофічного не буде, буде якийсь варіант бюджету. А в мене головне, абсолютно зрозуміла претензія до дій уряду в фінансовій сфері, що ви робили взагалі по реструктуризації зовнішніх боргів останніми роками? Чому взагалі не ставили на порядок денний питання списання частково і або дуже, і не або, а і дуже глибинної реструктуризації цих боргів? Бо ви ж розумієте, що ми не потягнемо просто обслуговувати ці борги, я вже не кажу про їх віддавати. І так само те, що нароблено в внутрішній фінансовій сфері, коли, вибачте, банківська фінансова система перетворилася на спекулянта. Ну ви ж розумієте, що якщо найбільші доходи сьогодні отримують комерційні банки і, відповідно, Національний банк, так, він платить податки з цього. І дійсно він збирає, як пилосос з економіки ці гроші і частину платить як податки. Але ж не кредитується реальний сектор економіки. Ви ж все це розумієте. І саме тому сьогодні ну, практично ми ж бачимо, яка стагнація йде в реальному секторі економіки. Тому про енергетику окремо, бо ключова проблема сьогодні як ракети і шахеди від Путіна, так і величезні борги і невирішені питання, які сьогодні, ну, по суті, колапс створили борговий. Його зараз відсунуть на наступний рік, але він же накопичується. Ну, там не просто десятки мільярдів, там вже сотні мільярдів боргів, розумієте? Сукупні борги в газі там десь приблизно 180 мільярдів, на енергоринку, ну, думаю, 50-60 мільярдів. Ну, це свідчення того, що все ця конструкція працює неправильно, і гроші там перерозподіляються неправильно, несправедливо, і в результаті наслідки ті, які ми будемо відчувати на собі. Тому, ще раз, я корпоративно буду захищати все ж таки інституцію Верховна Рада. Інша річ, що сподіваюся, що коли колись будуть вибори наступні, ну, люди вже не допустять таких примітивних помилок і не поведуться на примітивні гасла, відосики та іншу клоунаду, розумієте? Ну, там мають фахівці все ж таки, ну, хоча б їх має бути там 20%, розумієте, адекватних фахових людей, 20% хоча б, вони тоді стабілізують ситуацію.
До речі, знову ж таки, зараз буду цитувати вас стосовно перезавантаження влади, про що ви вже почали говорити. Ви говорите про те, що зараз це вкрай потрібно, тому що інакше країні загрожує серйозна демографічна криза і, як наслідок, занепад економіки. Ну, власне, демографічна криза, ми бачимо, який відтік зараз українців, і чи є якісь певні напрацювання вже депутатів, як повертати із-за кордону?
Слухайте, ну що напрацювання депутатів? Ну, мені так смішно, що депутати зараз можуть напрацювати? Ну, по-перше, хочу вам сказати, от для всіх сказати одне.
Податкові пільги певні, для того, щоб бізнес повертався, чи ні?
Незважаючи на те, що Верховна Рада є найвищим законодавчим органом країни, досвід і практика роботи всіх європейських країн полягає в тому, що основним ініціатором законодавчих ініціатив є уряд. Запам'ятайте, будь ласка. Уряд ініціює зміни або нові закони, бо в нього є на це міністерство, дуже потужні апарати, інституційна спроможність, розумієте? Він може напрацювати це, а Верховна Рада – це політичний орган між урядом і всім населенням, всіма громадянами для того, щоб стратегічно визначати, правильно це чи неправильно цей напрямок цих реформ, чи відповідають він стратегії, і однозначно там захищати певними правками чи інші дуже, ну, такі небезпечні моменти. Ну, якщо ви побачите, що там іде, народжується там, ну це в усіх країнах світу. До чого я веду? Що коли уряд, який неспроможні свої законодавчі ініціативи, бо вони не можуть узгодити один з одним через міністерство, подають дуже складні закони, реєструють через депутатів, і там з'являється 20 депутатів підписало законопроект, 50, деякі там 150 навіть оцей законопроект, що Шуляк проштовхував Олена про цю реформу будівельну, да? 150 депутатів підписало цей законопроект. Запитай кожного з них. Ви знаєте, що ви там підписали? Я вам гарантую, що 95% не читаючи підписали цю от складну, дуже, дуже складна реформа, дуже непроста. Я не кажу, що вона погана. Тому це все неправильна конструкція, вона з самого початку. І в мене претензія головна і по перезавантаженню до уряду. Я розумію, що відставка зараз дуже жорстка у військовий час, воєнний стан, але певні ротації, включаючи, як на мене, ну і думаю, що і можна дискутувати про прем'єр-міністра. І я не думаю, що в Україні пан Денис Шмигаль це потолок, да? Це такий найвищий рівень компетентності. Та ні, вибачте, це ж Да? Це смішно. І тому, бо я розумію, що перезавантажити Верховну Раду, що заборонено Конституцією напряму, я не бачу механізму. Воно на порядку денному, воно на часі, але я не розумію, як провести вибори під час війни. Я не розумію, як змінити законодавство, чи йти всупереч Конституції, розумієте? Просто я цього не розумію. Але, як на мене, уряд, дуже багато до нього претензій. Інша річ, що Верховна Рада у складі своєї монокоаліції, вона не спроможна проконтролювати дії уряду, бо там фахового рівня абсолютно немає, причому як на депутатському рівні, так, на жаль, на рівні секретаріатів. Дуже послаблені секретаріати багатьох комітетів ключових, і вони так само не можуть відпрацювати. Політичний фактор, оцей політичний тиск, оці зміни хвилі цих, ну, акторства цього, вони повимітали там середню ланку. До речі, і в уряді те ж саме відбулося. І тому в плані системи ефективності системи державного управління, ну, дійсно величезні проблеми. Я хочете, я підтверджу вам двома прикладами? Дивіться, ви бачите цей скандал, який вже давно, він вже дуже потужний, навколо зупинки Укроборонпрома і підприємств, там, Луч, інших там ключових підприємств Укроборонпрома.
Так, будь ласка.
Да? Бачите?
Угу.
Що вони волають вже, вони спочатку на рівні уряду намагалися щось вирішити, потім Верховна Рада прийняла абсолютно пусту постанову, вона така абсолютно ніяка, бо не може Верховна Рада розрулити цей конфлікт. Зараз же Єрмак, голова Офісу президента, спрямував на уряд лист, що розруліть цю проблему, бо вони зупиняються із-за того, що там неправильна система оподаткування і система формування ціни. А я задаю питання, а хто створив цю проблему? Постанова уряду, здається, там 600 якась, 26 лютого минулого року, на четвертий день війни, під гарячку випустили неправильну дурну постанову, яка в результаті вона викривила всю механізм ціноутворення в системі Укроборонпрому і його підрядників. А тепер Держаудит каже, тут всі порушники, і правильно каже, він посилається на закон, і в результаті податківці і силовики заходять і починають там стягувати податки, а там заднім числом, ну це вкрай, ну, неможливо. І оцей колапс спричинив сам уряд, і зараз героїчно не може вже півтора роки розрулити цей колапс. Так от я вам скажу, відкрию таємницю. Таких колапсів по всіх напрямках створено десятки або не сотні. Да в енергетиці кожний нормативно-правовий акт уряду – це, по суті, створення чергового колапсу. І він відображується сьогодні от тих величезних боргах, про які я вже казав, розумієте? Ну, сотні мільярдів боргів – це результат і наслідки недолугих дій уряду, до речі, починаючи з абсолютно, вибачте, ідіотського меморандуму. Я б за цей меморандум розстріляв би тих, хто там його проштовхував, розумієте? Бо меморандум – це пісулька, це не є закон. Вони якісь придумали в 21-му році, якийсь меморандум, щось підписали, цей, ну, такий протокол про наміри з мерами міст. В результаті там тарифи, газ, ціни і все таке інше. А зараз 36 мільярдів боргів, різниці в тарифах, міста не можуть віддати і ніхто не знає, що робити. Так хто спричинив це? Недолугі, примітивні дії уряду і частину внес незалежний регулятор, так звана НКРЕКП. Тому до чого тут депутати? Вони, в мене ключова до них претензія, вони не здатні жорстко, ефективно, професійно проконтролювати дії уряду і профільних міністерств. Хоча деякі комітети показують зуби і там все ж таки намагаються, ну, більш-менш там розібратися. По енергетиці цього точно не можу сказати, не та ситуація, не контрольована. Тим не менш, я розумію, що ви зараз задасте питання про зиму, да? Так що буде зимою?
Ну, <laughs> звичайно, це найактуальніше, мабуть, зараз.
Не буде, а катастрофи не буде. Та знаєте чому? Тому що є компанії державні, приватні. І в цих компаніях працюють більш-менш адекватні люди, керівники. Ну, в приватних, безумовно, вони більш ефективні сьогодні. Ну, так сталося, бо там рівень абсолютно інший вимог і контролю. Да? І працює середня ланка, її там ніхто не нищив, розумієте? Там працюють енергетики, електрики, фахівці з трансформаторів, мереж і так далі, головний диспетчер НЕК «Укренерго» і так далі. І на цих на цих людях, жінки, чоловіки, на них тримається сьогодні енергосистема України. А вони там дурниць не роблять, бо вони відповідальні люди. Ну, так сталося. Там є спадкоємність, там є професійна така, ну, гордість, розумієте? І саме тому все, що можна в цих умовах, я думаю, енергетики зробили. Були проблемні моменти, однозначно. Були помилки, однозначно, вважаю, але на сьогодні не від енергетики в першу чергу залежить проходження опалювального сезону. В першу чергу це, безумовно, питання Збройних сил, потужності агресора путінського по атаках, це окремо зараз зупинюсь, і потужності нашої системи протиповітряної оборони відбивати ці атаки. Це 90% оцей фактор проходження опалювального сезону. По ресурсу. Вугілля є проблеми не катастрофічні, щось накопичили, тягнуть із Польщі 650 тисяч тонн. До речі, тягне комерційна структура, вона для себе тягне, якщо буде потреба, поділиться з державною компанією «Центренерго». «Центренерго» державна є слабкою ланкою. Це ключова слабка ланка в енергосистемі України. Восьмий керівник, борги, хаос і так далі. До кого питання, до речі? До уряду, до фонду держмайна, який управляє. Шахти державні в повній Вибачте, розумієте, де, як завжди, борги, люди там, гірники не виходять там з забою, бо там щось змінюється. Но знов-таки, там традиційна корупція. Ніякого там немає, там корупція в шахтах, гроші зникають, туди даються з бюджету, там зникають, вугілля немає, за вугілля не розраховується. Бо подивіться черговий скандал в Харківобленерго, це мене лякає дуже, обшуки йдуть, тому що там 69% це пакет держави, а держава, як завжди, абсолютно по-дебільному, вибачте, як казав харківський класик один, да, по-дебільному управляє своїм пакетом, і там дійсно крадіжки і схематоз так само в Харківобленерго, і не може і в інших обласних, хоча не в усіх, є обласні компанії енергорозподільчі, які нормально працюють, той же самий там Хмельницький, як на мене, там та інше. Розумієте? Але тим не менш, це все ну, достатньо вони провели підготовку. Я по газу я бачу достатні запаси, навіть якщо буде не вистачати, буде викуповуватися в сховищах чужий газ або імпортуватися, але його повинна вистачити. А ось інформація, яка мене дуже лякає, сьогодні вранці читаю, це довідка аналітична британської розвідки, що є всі очевидні ознаки, що Путін накопичує ракетний потенціал. Вже 3 тижні, здається, з 21-го не було ракетних атак. Вон йде накопичення, в мене немає сумнівів, я там не розвідник, не фахівець, але аналітично це абсолютно зрозуміло, що йде накопичення потенціалу, і ось цей ракетно-шахедний удар буде, удари будуть тільки посилюватися. З іншого боку, кардинально посилилася наша система протиповітряної оборони, ну, чесно кажучи, в першу чергу в центральному районі, в Києві, в Київській області, це очевидно. Страждають сьогодні, ми бачимо, як Одеський регіон, хоча там так само посилення відбулося, але він більш вразливий. Ну, інші регіони, там, да, той же самий Харків, куди вчора прилетіло по газотранспортній системі, там здається, артилерійський або ракетний обстріл був і так далі. Ну, тобто, на війні, як на війні, а ля гер, як а ля гер, як кажуть французи. А ля гер помре, вибачте.
Але да, в Міністерстві енергетики говорять про те, що вони попереджають, що блекаути через обстріли вони будуть, але не тривалі. Говорять, що зараз набагато краща система ППО, але єдине, на чому вони акцентують от увагу, що критична інфраструктура, вона вже не в тому стані, як була до обстрілів.
Не в тому.
І на початку цього року говорили про те, що на 100% її полагодити не вдасться, навіть якщо будуть великі інвестиції.
Дивіться, а що ще мусить казати?
Деякі об'єкти.
А що ще міністр мусить казати? Зрозуміло, що він, ну, я нормальна, до речі, ну так би любий міністр, він завжди там підкладає соломку, таку подушку, да, що зрозуміло, абсолютно, і я не можу не погодитися. Дійсно, після нищення системи, що Укренерго, що системи розподілу, що теплової генерації, дійсно, вона краще після ремонтів точно не стала.
І всі ремонти, на жаль, ну все, що можна було, не змогли, бо не вистачило і коштів в тому числі. Це дуже величезні гроші. Дуже величезні, розумієте? Тому щось відремонтували, щось краще, щось гірше, щось замінили з того обладнання, яке приходило, але руйнування було дуже серйозними. Тому Герман Валерійович, ну, страхується і каже, що може це бути. І я його підтримую. Може бути. Може. Надійність енергосистеми з минулого року, ну, точно не покращилася. Це абсолютно очевидно. Ну, вибачте, давайте так, по-християнськи. Да? От у нас є танк новий, да? Він пішов в атаку, його влупили, там гусеницю перебили, щось там ще перебили і так далі. Ну, його відремонтували, але він же краще точно не став, правильно? Ну, просто він відремонтований, він готовий, але в нього погіршення тих чи інших показників і так далі, і тому подібне. Ну, так само будь-який механізм. Бо давайте будемо реалістами, такого удару жодна енергосистема світу не зазнавала за період існування світу. Ми тут експеримент, на жаль, такий йде, розумієте? В тому числі і для наших Збройних сил, і для нашого народу, і для енергосистеми України. Тому блекаут, і що таке блекаут, щоб не лякати? Ну, блекаут – це не кероване відключення, розумієте, коли там диспетчер або в ручному режимі, або за допомогою там інших алгоритмів, там планово відмикає згідно з графіком. А це блекаут не керована, коли система сама, по суті, розвантажується. Він у нас повний блекаут був один раз 23 листопада минулого року, коли ракети влупили одночасно і шахеди по підстанціях трансформаторних, і по об'єктах енергетичних, і коли зупинилися блоки Енергоатом. Оце був блекаут, і дуже довго ми з нього виходили, бо там ланцюгова реакція потягнулася і все. Я не думаю, що такий блекаут можливий цього року, цієї зими, але те, що будуть обмеження, відключення, це однозначно. Я думаю, приблизно на такому ж самому рівні, як і минулого року. І дуже сподіваюся на це. І, до речі, зверніть увагу, всі перемовини президента України Зеленського, Верховного головнокомандувача, один міжнародні, один з головних аспектів – це от системи протиповітряної оборони, ракети і так далі, і тому подібне. Бо зараз треба дбати і про ситуацію на фронті, але енергетичний фронт, він так само має свою проблематику, і військову в тому числі.
Питання, ну, я не знаю, наскільки, знову ж таки, але воно надзвичайно актуальне було і минулого опалювального сезону, це справедливість розподілу електроенергії. Коли один регіон...
Справедливість є, за неї треба боротися.
Так, а А реально, щоб це так було?
Більш-менш, одразу хочу сказати. Система побудована так, вона будувалася за радянських часів, коли ніхто не думав, да і зараз ніхто не думав за мирних часів, що можна отак відмикати районами і все таке інше. І вона фізична, вона не здатна абсолютну справедливість забезпечити. Ну, на жаль, так є. Бо для того треба значні, дуже серйозні інвестиції, для того, щоб дійсно, це має бути повністю переобладнання, повна комп'ютеризація, алгоритмізація цього процесу і, більш того, умовно кажучи, максимальна диверсифікація. Тобто до кожного об'єкту мусить бути мінімум 2, 3, 4 різних джерел і можливості під'єднати їх через мережі, розумієте, через відповідні лінії, трансформаторні підстанції. Зрозуміло, що це коштує грошей. Це не ті гроші, які сьогодні платяться в тарифі. Це, вибачте, надійність така і диверсифікація, вона закладена в європейських енергосистемах, але порівняйте тарифи там, розумієте? Порівняйте мережеві тарифи, а саме мережі, інвестиції в мережі дають можливість от такої диверсифікації і розподілу генерації. Тобто максимально розтягнути генерацію, наблизити генерацію до споживача, щоб мінімізувати можливі наслідки того, що десь по станції потужній влупила якась ракета або шахед. Тому в цьому плані кардинально я не думаю, що щось змінилося, і тому повної справедливості не може бути. З іншого боку, максимально треба прибрати з цього суб'єктивний чинник, бо там є об'єктивний фактор, це те, про що я кажу, неспроможність системи мережевої, генераційної забезпечити цю справедливість. Але є людський фактор, коли, умовно кажучи, ну я банально кажу, ну диспетчеру команду політична йде від начальника цієї воєнної адміністрації, да, що слухай, ти той район не чіпай, бо там наші ж там генерали, ну, умовно, або там партійці сидять, а той можеш відмикати. Оцей фактор треба прибрати. Для цього ці графіки відключення критичної і графіки критичної інфраструктури, яка лишається до кінця, вони мають бути максимально прозорі і публічні і зрозумілі. І це точно не тільки енергетики за них мають відповідати, однозначно за них мають відповідати за розробку і за дотримання воєнної адміністрації. Однозначно. Я це казав ще рік тому, не почули просто. І намагалися зробити крайніми енергетиків і на них повісити всіх собак. На жаль, НКРКП пішов хибним шляхом, почав там штрафи якісь виписувати і галіматьою, маячньою займатися, розумієте? Хоча я їм ще тоді казав і міністру, і голові НКРКП, в цей процес контролю за цими графіками справедливості обов'язково мають бути залучені місцеві адміністрації, воєнні адміністрації, там депутати, щоб тоді ніхто ні в кого не може вкрасти цей ресурс.
Ну, перевірки, наскільки от ми пам'ятаємо з минулого опалювального сезону, тих графіків, які малювалися для кожного міста, для кожного там містечка і селища, вони навіть проводилися, тому що графіки були одні, а з дотриманням цих графіків було складно.
Графіки спочатку були примітивні, тільки, ну, відчепіться від мене, але розумію, не звинувачую. Графіки були розраховані на мирний час, розумієте? Ну не могли енергетики з графіки, от миттєво прилетіла ракета і там 30 секунд і розвантаження пішло, розумієте? Потім ці графіки почали наближати до реалій. Обласні мережеві компанії, оператори систем розподілу в цьому плані попрацювали, посилили ось цими перемичками, розумієте, там, де можливо, кабелями, альтернативним живленням, вони посилили там різноманітність цих графіків, і ну, це вже позитивний момент. Але, ну, щоб сказати, що там абсолютно може бути справедливість, ну, на жаль, не буде. Ну, я не хочу нікого розстроювати, бо точно скажу, що якщо люди відчувають, що їх там дискримінують, зараз всі дуже бояться сигналів з міст. Да? І якщо люди ображені і вважають, що в них в мікрорайоні там немає 10 годин, а в сусідньому 2 години, такої ситуації не буде, розумієте? Бо вона вибухне одразу, ну, в соціально-політичному плані. Тому, я думаю, влада і енергетики будуть боятися такої ситуації.
А в принципі, от те, про що ви говорили, коли в ручному режимі так можуть вимикати один район для того, щоб безперебійно електрика була в іншому, так, за телефонним дзвінком.
Може, так і буде.
Наскільки це загрозлива ситуація в плані аварій, коли в обидвох тоді районах тривалий час не буде електроенергії?
Не зовсім зрозумів питання.
А коли в ручному режимі змінюються ці графіки на користь кого?
Ну, в ручному це в ручному це не обов'язково погано. Бо у головного диспетчера Укренерго Зайченкова є можливість в ручному режимі відімкнути в будь-який момент цілі райони і області, якщо хочете, або кілька районів, розумієте? Це коли там автоматика там неспроможна відреагувати, в нього така можливість є. І тому і в ручному режимі це абсолютно не значить, що це погано, розумієте? Бо, вибачте, пілоти теж управляють літаком в ручному режимі, а не в автоматичному, да? Там же не вони отак в руках тримають штурвали, кнопки всі і все. І це не є, це вимога така. Тому тут головне, бо потім йде обов'язково розбір польоту у енергетиків. Чому так відімкнули? Це все можна перевіряти, правильне чи неправильне рішення було прийнято. Будуть обов'язково хтось критикувати, для цього є відповідні майданчики в Укренерго, в НКРКП. Слава Богу, хай контролюють, я не проти. Обов'язково, ще раз хочу сказати, голова, начальник воєнної адміністрації обласної – це Бог і цар на сьогодні, і в нього є всі повноваження контролювати справедливість цих графіків і прийняття будь-яких управлінських рішень. Це минулої зими вони трішки ховалися, вибачте, розумієте? Я думаю, зараз вони всі зрозуміли. Вони там сьогодні найпотужніші фігури під час воєнного стану з надзвичайними повноваженнями. Тому до них все питання там.
Хай вникають, хай відповідають. Хто проти? Я за.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Олексію Юрійовичу, щиро дякую вам, що знайшли час на можливість долучитися до нашого стріму.
Дякую.
Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, слава Україні.
Героям слава! Олексій Кучеренко, народний депутат України, був разом із нами на стрімі у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своїм лайком, коментарем. Залишайте питання так само, якщо їх маєте, обов'язково будемо обговорювати під час наших наступних зустрічей з Олексієм Юрійовичем.